Рука тримає рота відкритого, а вухо ваше до рота, а око дивиться на живіт.
Угу.
От десять секунд. Раз, два, три.
Раз.
Ось так перевіряти ознаки життя у людини навчають працівників дитячих садочків. Розповідають про долікарську допомогу у кожному дошкільному навчальному закладі. Говорять двічі на рік, однак зізнаються, на курсах дізнались для себе багато нового.
Ну тут фахівець, фахівець, манекени, ми не маємо е, такого, але ми направду теж в садочках це все проводимо. Маємо інструкції про надання долікарської допомоги. Ну, теорію ми знаємо більше, а тут більше практики.
Взагалі, курс Товариства Червоного Хреста читає майже тиждень. Для таких, як завідувачі садочків, спеціально провели кількагодинний експрес-тренінг. Це своєрідна норма цієї осені. У Львові на таких заняттях побували директори всіх шкіл. На черзі вчителі та учні старших класів.
Планується такі навчальні заняття проводити і для учнів старшокласників в рамках проведення і викладання предмету «Захист вітчизни». Графіки розробляються, і такі заняття зможуть розпочатися із початку жовтня місяця.
Нема відбою і від інших львів'ян, з охочих на курси вже формують черги.
На сьогоднішній день вже двісті двадцять людей, але тут є, що двоє записуємо ми просто, а нас двоє, там, нас четверо.
Поза чергою на курси беруть лише тих, хто на днях вирушає в зону АТО. Решта львів'ян готові зачекати. Для тих, хто не встиг записатися на курси, існує альтернатива. Інструктажі із першої долікарської допомоги для мешканців проводять у міських поліклініках. Такі заняття підходять і тим, кому бракує часу. Інструктажі проводять по районах і в обідній час. Триває дві години, втім найважливіше встигають донести.
Ми стараємося вложитися і встигаємо реанімаційні заходи і е, надання першої допомоги при травмах, тобто переломи, рани, кровотечі.
Поки що на тренінги приходить небагато людей, бракує реклами. Втім, двічі на тиждень вони відбуваються. Основна публіка – співробітники поліклінік, санітарки, працівники реєстратури чи водії. Однак п'ять-десять людей приходить із вулиці.
В теперішній час ми повинні всі знати про це. І кожен має розуміти, наскільки це важливо, і щоб правильно це зробити. Не там десь чув, бачив і хтось сказав, а подивитися дійсно людей, які точно знають, як робити.
Практичні заняття у поліклініках для мешканців районів проводять безкоштовно. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.